Вітаю на каналі Квізленд. Сьогодні на вас чекає захоплива вікторина з історії з незвичайними питаннями та цікавими фактами. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові квізи. Поїхали! Яка з цих імперій була найбільшою за площею в історії? Британська імперія. Яке з цих міст було столицею імперії інків до її завоювання іспанцями? Місто Куско. Яка з цих споруд була побудована в Персії та використовувалася як гробниця? Мавзолей у Галікарнасі. Яке з цих міст було захоплене під час Четвертого хрестового походу? Місто Константинополь. Яка з цих історичних споруд була зведена раніше за інші? Парфенон у Афінах. Яке з цих міст було зруйноване військами Олександра Македонського? Місто Тір. Яка з цих країн ніколи не була колонією жодної європейської держави? Це Ліберія. Хто з цих історичних діячів не був королем Англії? Олівер Кромвель. Який з цих античних філософів був засновником академії в Афінах?
Це Платон. Хто з цих імператорів Риму став відомим завдяки своєму значному внеску в Кодекс римського права? Юстиніан І. Яка з цих країн була першою, що зазнала вторгнення Гітлера в Другій світовій війні? Це Польща. Який з цих фараонів є відомим завдяки своєму значному внеску в архітектуру та релігію стародавнього Єгипту? Фараон Аменхотеп IV. Яка з цих країн була першою, що здобула незалежність від Сполученого Королівства? Сполучені Штати Америки. Яка з цих цивілізацій першою винайшла систему письма, відому як клинопис? Шумерська цивілізація. Яка з цих битв завершилася повною поразкою римської армії? Битва при Каннах. Яка з цих мов була офіційною мовою Османської імперії? Османська турецька мова. Яке з цих стародавніх міст було повністю поховане під попелом під час виверження вулкана? Місто Помпеї.
Яке з цих місць було знищене під час Троянської війни? Місто Троя. Яка з цих подій сталася першою? Підписання Великої хартії вольностей. Яке з цих державних утворень існувало найдовше? Це Османська імперія. Яка з цих мов була офіційною мовою інків? Мова кечуа. Який з цих винаходів з'явився найпершим? Це папір. Яка з цих територій була приєднана до США останньою? Відповідь: Гаваї. Яка з цих мов була створена штучно? Мова есперанто. Яке з цих міст було столицею давнього Єгипту в різні періоди? Місто Мемфіс. Яке з цих королівств процвітало завдяки торгівлі сіллю та золотом? Гана. Яке з цих міст було відоме своєю бібліотекою?
Місто Олександрія. Яке з цих королівств існувало в Індії? Імперія Гуптів. Яке з цих королівств вперше використало монети як основний засіб обміну? Лідія. Яке з цих королівств існувало на території сучасної Італії? Ломбардське королівство. Дякую за перегляд цієї вікторини. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар, щоб я знав, які вікторини тобі найбільше до вподоби. До нових зустрічей у наступних вікторинах.